Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та Тиждень з локатором. Найголовніші події тижня з п'ятого по одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Запорізькій області. Підписуйся на наш канал у Ютубі, і ми починаємо. шостого травня ввечері росіяни знову нанесли масований удар по місту Запоріжжя. За різними підрахунками по місту було випущено щонайменше тринадцять шахедів. Внаслідок такого масованого удару зазнали руйнувань приватні гаражі, загорілися легкові автомобілі, повністю зруйнований приватний житловий будинок. На жаль, чотири особи внаслідок цього масованого удару зазнали поранень. До Запоріжжя приїхала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Разом з Регіною Харченко та Іваном Федором вона відкрила у місті Запоріжжі навчальний тренінговий центр. У цьому навчальному тренінговому центрі планується підготовка е, прийомних е, вихователів, е, опікунів, е, патронатних вихователів е, для того, щоб розвивати сімейні форми виховання у місті Запоріжжя та області. Всього планується, що на базі цього тренінгового центру будуть відбуватися приблизно сто п'ятдесят навчальних заходів на рік і буде охоплено близько двох тисяч осіб. Хочемо зазначити, що е, наразі у місті Запоріжжя і е, області перебуває е, приблизно сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Під час свого візиту до е, міста Запоріжжя Оксана Жолнович не робила особливих наголосів на е, ті програми підтримки і дії Міністерства соціальної політики, які будуть спрямовані саме на підтримку внутрішньо переміщених осіб, на створення достойних умов проживання для переселенців, створення умов для гідної, отримання гідної роботи та заробітної плати. Можливо, питання внутрішньо переміщених осіб, переселенців не є в пріоритеті у Міністерства соціальної політики і у міністерки особисто. Крім міністерки соціальної політики, на минулому тижні Запоріжжя відвідала і міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова. Під час свого візиту вона відвідала сучасний центр протезування, а також взяла участь у відкритті першого комунального ветеранського простору «Ветеран Про». До речі, у Запорізькій області наразі нараховується більше шістдесяти тисяч ветеранів. Крім зазначених заходів, вона також брала участь у врученні сертифікатів про завершення курсів шістдесяти восьми випускникам Центру спеціальної підготовки національного супротиву.
Супротиву. До речі, інструкторами у цьому центрі виступають безпосередньо ветерани. А на окупованій території Запорізької області свої гості. Так, до тимчасово окупованої території навідався перший заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кірієнко. Це вже не перший його візит до Запорізької, до тимчасово окупованих територій Запорізької області. Цього разу він відвідував село Терпіння Мелітопольського району. Що саме його зацікавило на цій території? В першу чергу, звичайно, це унікальні термальні джерела, які розташовані у цьому населеному пункті. Рашисти вже давно хочуть е, брати участь у економічній розбудові потенціалу цих термальних джерел і, відповідно, заробляти кошти на природних ресурсах українського народу, користуючись тим, що територія знаходиться в окупації. Крім цього, він зустрівся з представниками Російської православної церкви, які поблизу села Терпіння або безпосередньо в самому селі облаштували недільну православну школу. Чим буде займатися ця недільна православна школа? Зрозуміло, вона буде зомбувати українських дітей, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, всіляко виправдовувати так звану спеціальну військову операцію і займатися пропагандистським зомбуванням наших дітей. Бердянська міська військова адміністрація та виконком міськради уклали договір з адвокатським об'єднанням гарантії захисту на отримання юридичних послуг. Сума за ці послуги згідно до договору складає дев'яносто дев'ять тисяч гривень. І відповідно до цього закупівля була проведена без конкурсу, оскільки сума дев'яносто дев'ять тисяч гривень є до конкурсною і конкурс можна відповідно не проводити. Цікавим є те, що керівником, да, співвласником та керівником цього адвокатського об'єднання є депутат Запорізької обласної ради Ігор Чумаченко. Він також є однопартійцем керівника, виконуючого обов'язків начальника Бердянської міської військової адміністрації Миколи Матвієнка. Хочемо зазначити, що кошти, хоч і невеликі, адвокатське об'єднання вже частково отримало.
Депутатопад у громадах. За час повномасштабного вторгнення Токмацьку міську раду залишили шістнадцять депутатів. З цих шістнадцяти депутатів чотирнадцять склали достроково свої повноваження за особистою заявою. З прізвищами цих депутатів ви можете ознайомитися у відповідному матеріалі на сайті Локатор-Медіа. Також ви побачите, які політичні сили вони представляли свого часу у Токмацькій міській раді. Двоє депутатів залишили Токмацьку міську раду, на жаль, у зв'язку з власною смертю. Один з них, Вадим Лукаш, який геройськи загинув, захищаючи батьківщину у вересні дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи у лавах Збройних сил України. Таким чином, зараз у складі Токмацької міської ради залишається вісімнадцять депутатів. Це є граничною кількістю депутатів, які ще можуть зібратися або взяти участь у засіданні Токмацької міської ради. Причому відомо, що щонайменше два народних обранця співпрацюють, активно співпрацюють з окупантами. Це Олександр Баглай, який пішов на співпрацю з рашистами і працює у так званому фейковому центрі зайнятості міста Токмака, і Андрій Корнієнко, який дуже активно займається будівельними процесами на окупованій території. І хороша новина. На минулому тижні відбувся обмін військовими полоненими в форматі двісті п'ять на двісті п'ять. До України повернулися двісті п'ять українських захисників і щонайменше дев'ять з них з Запорізької області. Напередодні Дня перемоги, який з великим таким розмахом святкували на тимчасово окупованій території Запорізької області, влаштували справжнє просто побєдобєсіє, окупанти встановили пам'ятник Іосифу Сталіну. Пам'ятник був встановлений у місті Мелітополі. Пам'ятник кату українського народу. Пам'ятник тому, хто влаштував голодомор, вчиняв репресії і просто залив кров'ю Запорізьку область свого часу.
Хочемо зазначити, що навіть під час Радянського Союзу пам'ятники Сталіну не встановлювали, а ті, які були, потім знищували. Не було вулиць, які б називали на честь Сталіна. І навіть ті міста, які були названі на честь цього злочинця і цього тирана, були перейменовані по-іншому. Тим не менш, окупантів, рашистів це не зупиняють, і вони вже творять абсолютно нову історію на тимчасово окупованій території Запорізької області і встановлюють ось такі бюсти на честь злочинця, ката, тирана, вбивці Сталіна. Нагадуємо про нашу першу єдину регіональну базу колаборантів та окупантів, які діють на території Запорізької області, вороги Запоріжжя. З цією базою ви можете ознайомитися на сайті Локатор-Медіа. Ми щиро вдячні вам за те, що кожного тижня ви надсилаєте нам профайли е- колаборантів та окупантів, які вчиняють злочини на тимчасово окупованій території Запорізької області. Всі профайли будуть внесені в цю базу. Зараз їх вже більше трьох сотень і е, буде ще і ще більше. Ніхто не пройде повз увагу Локатор Медіа. Щиро вам вдячні. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, Телеграмі, на канал в Ютубі, Фейсбуці, Тіктоці. З вами була я, Наталя Криворучко, і побачимось.